Малиш, ну що ж ти сховався під кущиками? Я знаю, у тебе є грошики. Залишилось зовсім мало часу, щоб купити собі хороший будинок по низькій ціні. Пішли зі мною, я тобі покажу дещо. Будинок зведений з газоблоку марки Д чотириста Аерок, що має хорошу паропроникність і чудові теплоізоляційні функції. Утеплення зроблено нє, не з пінопласту, мінвата. Фундамент глибиною один і два метри, висота посадки будинку вражає п'ятдесят сантиметрів. Тут тобі ані бруд, ані сніг, ані потоп не страшен. Цікавий факт. Комора, в якій жив хлопчик десять років по вулиці Private Drive чотири, була вдвічі меншою, ніж цей передпокій. Що всередині? Кухня, вітальня, санвузол, тераса для ранкового чаювання, сходи. Ну яка дівчина не захоче себе уявити тут в якості Роуз, яку внизу очікує? Так, годі, пішли на другий поверх. На другому поверсі східцевий простір з природнім освітленням, санвузол, кімната, друга кімната з мансардним вікном, велика спальна кімната з виходом на балкон, на якому можна зустрічати схід сонця. А тепер поговоримо фактами. Чотири таунхауси готових, сто тридцять п'ять квадратних метрів кожний. Документи на землю і на будинок готові. І найприємніше – ціна шістдесят тисяч доларів. шістдесят тисяч за найякісніший таунхаус в передмісті Києва. Він, до речі, вже рішення прийняв. А ти?